Став зручнішим та розширив можливості. Сайт Лозівської міської ради перейшов на нову платформу. Роботу над новим майданчиком почали ще в дві тисячі двадцять першому році, розповів секретар міськради Юрій Кушнір, бо старий сайт не мав мобільної версії.
Було обрано е, платформу «Досвід», яка працює вже з багатьма територіальними громадами на території нашої держави. Ми цю роботу планово е, проводили. Ми е, за наповнення сайту і за розміщення контенту кошти не сплачуються. Ми платимо тільки за розміщення, за те, що користуємося платформою, яку надає нам «Досвід».
Новий сайт буде безпечнішим, він захищений від кібератак, має сучасний інтерфейс та нові інструменти для користувачів.
Новий сайт, він буде більш динамічний. Так, до нього треба буде звикнути певний час, навігація відповідна. Ми підготували гайди такі для того, щоб показати, як користуватися сайтом.
На новому майданчику є функція звернення громадян. Його можна буде подати онлайн, попередньо зареєструвавшись.
Плюс до цього плануємо ввести елемент такий, як електронні петиції, попередня версія сайту не дозволяла. Плюс громадський бюджет, те, що у нас є, всі закупки будуть видні на сайті, тобто система Прозоро, тут окремий розділ у нас виведений на, на новий сайт. Також для зареєстрованих користувачів ми зможемо проводити опитування.
Зараз сайт працює в тестовому режимі. Користувачів просять повідомляти, якщо будуть якісь проблеми з його завантаженням. Стара версія сайту також працюватиме. Там зберігатимуться документи, записи сесій, інформація про підприємства, зазначив Юрій Кушнір.